Привіт, з вами VoodyRoman. Сьогодні ми будемо робити обзор на помповий дробовик MP-133. Розкажемо його характеристики. Точності 59, отдача 185, убойність 240, скорострільність 3, мобільність 56, перезарядка 70, боєзапас 11 магазинів по 7 патронів, тип патронів картеч 12 калібр, пробиваємость 10, дальність стрільби від 25 до 50 метрів. Ну що ж, перевіримо його в бою. Зайдемо на карту. Я вибираю цю карту, тому що на цій карті в мене не менше лагає. Ну і мені зручно на ній грати, я би робив такі там на більші там оптичні, коліматорні, всякі такі. На більших картах там Евок, на снайперки робив би там на Lighthouse, на Lake, всяке так. Ну, все одно тут трохи лагає, ну принаймні менше, ніж на інших картах. На Евоку я робив обзор, то взагалі не міг нічого зробити. Перший раз бачу гравця, який має бізон з втаском. Ну, втаск не тяжкий, 30 даблкілів, але ніхто втаск на нього не робить. І з бізоном взагалі ніхто не ходить. Там може для контрактів, щось так. І втаск на помповий дробовик MP-133 125 хедшотів. Я цей таск зробив. Я робив цей таск, ну, може, десь з місяць, пів. Десь так. Потім я вам покажу його з втаском. Мені подобається він за те, що в нього є убойність. Добре, я люблю пушки, в яких багато убойності.
ЗК-74. Парі одночасно. Налетіли. Зараз буду показувати його в таску, тут поставлю. Скоро зроблю, ну, буду робити, дороблювати в таск на оператор ТРП, зроблю обзор скоро. Коли дороблю таск. Ну, зараз таск, от таск такий коліматорний приціл маленький, зручний.
Оп. Читер якийсь. 92. Як я так граю, то вибачайте, в мене просто лагає трохи. Не трохи лагає, коли я знімаю через Бандикам. А на великих картах то взагалі. Ну, я вибираю таке, тому що так найменше з усіх лагів. Напевно, на цьому я буду закінчувати обзор. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І з вами був VoodyRoman. До побачення!